Я облажався. Буквально вчора я повернувся з подорожі з Вроцлаву, і вийшло так, що я там затримався на додаткові сім годин. Просто справа в тім, що я не встиг на свій ранковий потяг, я його пропустив. Але в цій ситуації був досить цікавий епізод, який, власне, пов'язаний з назвою сьогоднішнього відео. Справа в тім, що поміж тим моментом, як я вийшов з таксі і поспішно сказав до побачення таксісту, і моментом, коли я знайшов себе на платформі, бачучи, як потяг ось так просто уїжджає перед моїми очима, сталося те, чого тобі не вистачає в твоєму житті, щоб покращити твою продуктивність. Те, що ти вже відчував в своєму житті, просто не знаєш, як повернути цю магічну пігулку знову. Те, що відкриває в тобі надлюдську продуктивність і дозволяє робити більше за декілька годин, аніж інші люди роблять за тиждень або навіть місяць. Я увійшов в так званий flow state або стан потоку. Я пробіг шістдесятиметровий спринт з валізкою в руці і з рюкзаком, наче це була просто легка прогулянка. Мої очі бачили чіткіше, і я зміг зареєструвати у себе в пам'яті номер перону і лінії, поки я біг на повній швидкості. Мій мозок приймав рішення швидше звичайного, а моя координація і усвідомлення простору дозволило мені піднятися по величезним сходам, навіть не дивлячись на них. Це був унікальний когнитивний стан, який дозволяє тобі бути повністю заангажованим в якусь діяльність. Він передбачає інтенсивне зосередження, творчу залученість і втрату відчуття самого себе і часу в цьому моменті. Це саме той стан свідомості, якому віддають належне за свій успіх найкращі митці, автори та також професійні атлети. Найбільша проблема сучасного світу – це просто той факт, що ми не можемо сісти і зосереджено працювати над однією задачею більше ніж двадцять хвилин. Ми оточені постійними відволікаючими факторами: тіктоки, телефони, екрани, музика, швидка їжа, фастфуд і тому подібне. Але якщо ти зробиш за звичку входити в цей flow state, то твоя робота перетвориться на цікаву гру, і задачі, які ти перед цим вважав нудними, також складними, вони будуть відчуватися наче сайд-квести у грі. Тож, як ти можеш досягнути цього стану? Що ж, існує чотири основних тригери, які тобі дозволяють налаштувати свій мозок на те, щоб війти в стан потоку. Першим з них є аспект новизни, коли твій мозок не знає, чого очікувати, і ти виходиш за межі своєї зони комфорту. Це можуть бути якісь незнайомі або несподівані ситуації, як в моєму випадку це був той факт, що я зрозумів, що я можу пропустити потяг. Другий аспект – це повна концентрація і фокус на одній задачі, коли тебе не цікавить абсолютно ніщо в цьому світі, окрім того, що ти бачиш перед собою. У тебе створюється це тунельне бачення. Наступний аспект – це захоплення, тобто ти не знаєш, чого очікувати, і ти постійно думаєш про те, що яким буде результат моїх дій. В моєму випадку це зводилося до питання, чи я все ж таки встигну на потяг, чи він поїде без мене. І останній – це складність завдання, тобто золоте правило flow state – це коли твої скіли, вони достатньо високі, щоб взяти цей челендж на себе і спробувати його зробити, але при цьому не настільки високий, що у тебе відбувається бажання навіть пробувати. Навіть якщо завдання на три, на чотири відсотки складніше, ніж те, що ти вже вмієш робити, то це також буде допомагати тобі входити в стан потоку. З мого досвіду також можна розділити flow state на мікро і макро масштаб. Мікро – це коли ти ось в моменті сидиш, пишеш якийсь текст або щось на кшталт цього, а в макро масштабі це ті випадки, коли ти входиш в періоди дуже інтенсивної роботи, у тебе якийсь є проект, який тобі треба закінчити до дедлайну. І у мене виникало це декілька разів, наприклад, під час написання дипломної роботи, там останні три тижні я відчував, що у мене майже кожен день я входив в цей flow state, що мені допомагало як і навчатися до фінального екзамену, так і закінчити написання самої дипломної роботи. І також випадки, коли я починав якісь свої сайт-проекти, коли ентузіазм у мене був на найвищому в точці апогею, тоді перший тиждень, півтора у тебе ідеї постійно приходять в голову, ти хочеш писати і писати, експериментувати, пробувати якісь різні техніки, там, зйомкою відео. А ось тут я спробую використати оцей фреймворк для написання сценарію або написання посту для соціальних мереж. Тому це дуже прекрасне відчуття, і я також з впевненістю можу сказати, що воно деякою мірою працює як наркотик, коли ти відчуваєш себе, наче все можливо, ти можеш звернути гори, і ти не помічаєш, як час просто минає. І він не просто минає, що найголовніше, а ти бачиш одразу плоди своєї роботи. Я тобі дуже раджу поставити собі за завдання просто в наступний тиждень спробувати увійти цей flow state.
з якимось своїм проектом, або просто на роботі, або під час занять спортом. Але щоб ефективно і систематично входити в flow state, тобі також необхідно створити відповідне середовище для себе і елімінувати відволікаючі фактори. Саме тому в своїй розсилці, яка називається «Нотатки візіонерів», я відправлю лист під назвою «Робоче середовище для надлюдської продуктивності» з більш практичними порадами, як ти зможеш увійти в flow state. Тому переходь за першим посиланням в описі цього відео, щоб підписатися на розсилку і не пропустити цей міні-гайд. І маю надію, що у тебе вистачить сміливості та витривалості, щоб спробувати увійти в flow state, бо це не тільки про роботу, а це про відчуття того, що ти живий і ти можеш зробити все на світі. Тому переходь за посиланням або не переходь. Все ж таки вибір за тобою, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і побачимося вже наступного тижня.